Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька і викладачка. Сьогодні хочу запросити вас у віртуальну подорож у часі та просторі. Це буде своєрідна екскурсія, адже окрім того, що я викладаю і досліджую історію, я також працювала в музеї. Тому переконана, що культурна спадщина – це не просто давні будівлі, речі минулого, шедеври мистецтва, це можливість зануритися в епоху і краще зрозуміти усі ті теоретичні характеристики, які ми аналізували на попередньому уроці. Що саме варто відвідати? У середньовіччі осередками науки і культури переважно були монастирі, де освічені ченці першочергово переймалися теологічними питаннями. Інтелектуальні пошуки зосереджувалися навколо релігійної доктрини. Відтак архітектура, живопис, музика загалом служили церкві. У Північній Італії у п'ятнадцятому столітті виник мистецький і літературний рух, що викликав поступове зростання інтересу до мирських тем. Ідеї італійського відродження поступово поширювалися в інших державах. Кожна країна, про яку ми говоритимемо, кожен митець чи мисткиня мали спільні риси. На це вплинули особливості Ренесансу. Це гуманізм, людиноцентризм, а не концентрація на релігійних догмах, звернення до традицій античності, індивідуалізм та світський характер. Рушаймо! Спершу нас чекає Італія, звідки усе й почалось. Одним із основоположників італійського відродження в живописі дослідники вважають художника Джотто ді Бондоне. Він народився поблизу славетної Флоренції, де, починаючи з Джотто, творили найяскравіші представники відродження у живописі та архітектурі. Джотто працював також у Римі, Падуї, Болоньї, Мілані та Неаполі. Останній період свого життя живописець провів у Флоренції. У тисяча триста тридцять четвертому році флорентійська сеньорія призначила великого майстра Джотто ді Бондоне головним керівником будівництва міського собору. Але Джотто не встиг завершити проєкт. Проте його ім'я уславила прекрасна дзвіниця. Дзвіниця готична, то чому ж Джотто називають передвісником відродження? Як зазначають дослідники, Джотто вийшов за межі середньовічного канону живопису. Образи на його картинах сповнені емоцій та психологізму. Так, на фресці «Поцілунок Юди», її зображення на екрані, багато героїв. Але увагу глядачів привертають насамперед фігури Ісуса та Юди. Близькість цих двох персонажів та плащ Юди, котрий ніби поглинає фігуру Христа, демонструють і конфлікт, і ідею картини.
Якщо ми згадали Флоренцію, варто дізнатися більше про її всесвітньо відому перлину – собор Санта-Марія-дель-Фьоре. Хоча він поєднує кілька стилів, його вважають одним із символів італійського ренесансу. Чому? Насамперед, через величний і дуже складний у зведенні купол. Відмова архітекторів від готичних елементів ознаменувала повернення до класичного середземноморського купола. Це вимагало складних підрахунків і технологій. Урешті проект реалізував видатний скульптор і архітектор Філіппо Брунеллескі. Існувала небезпека, що вагу купола не витримають стіни собору, але Брунеллескі упорався з викликом. Його рішення стало джерелом натхнення для Мікеланджело, коли той спроєктував купол базиліки Святого Петра в Римі. Нині туристи можуть піднятися на чотириста шістдесят три сходини та помилуватися видом на Флоренцію з купола та відчути велич собору. Якщо ми вже згадали про Мікеланджело, перенесемося до Риму. Мікеланджело – це видатний італійський скульптор, художник, архітектор, поет та інженер. Сучасники ще за життя майстра визнавали його твори вершиною відродження. Як і Леонардо да Вінчі, про якого ми згадували на попередньому уроці, Мікеланджело називають титаном відродження, адже для реалізації його задумів необхідні були великі знання і величезний талант. Серед його архітектурних шедеврів проект купола собору Святого Петра, найвищого купола в світі, сходи бібліотеки Лауренціана у Флоренції, площа Кампідольо, Капітолію в Римі. Дві найвідоміші скульптури П'єту та Давида Мікеланджело створив у віці до тридцяти років. Але хоча митець вважав себе насамперед скульптором, він створив дві знакові фрески в історії західного мистецтва: сцени з книги «Буття» на стелі Сікстинської капели в Римі та «Страшний суд» на її вівтарній стіні. На екрані один з найвідоміших елементів розпису Сікстинської капели – створення Адама. Дзеркальне відображення Адамом руху Бога є художнім натяком на те, що Бог створив людину на свою подобу. Відомо, що Мікеланджело конкурував з Рафаелем, ще одним титаном відродження, і про їхнє суперництво до сьогодні точиться чимало дискусій. Проте дослідники вважають, що насправді обидва митці розуміли та цінували талант одне одного, а їхнє намагання перевершити славетного конкурента розвивало їхню творчість. Рафаель Санті – наймолодший з трьох найвідоміших титанів відродження. Шедевром Рафаеля вважають Сікстинську Мадонну. Богоматір зображена з великою любов'ю. Її ніжний і водночас сумний образ ніби показує глядачеві. Вона знає, яке невдячне майбутнє чекає її сина. Марія притискає Ісуса, ніби намагаючись захистити його від усіх бід.
Популярна культура масово поширила один із елементів цього епічного полотна – це янголята, яких зображували на марках, листівках, футболках, шкарпетках і обгортковому папері. Ідеї відродження надихають не лише митців. Ренесансні образи використовує і масова культура. Щоб розповісти про усі шедеври італійського відродження, не вистачить і року роботи. А нам час рушати до Франції, адже італійські митці відчутно вплинули на мистецтво цієї країни. Леонардо да Вінчі навіть оселився у Парижі на запрошення короля Франциска Першого. Він прибув до Франції з трьома своїми картинами – «Мона Ліза», «Свята Анна» та «Святий Жан Батист», які сьогодні належать музею Лувр у Парижі. Але тут розвивається і власна мистецька школа. До прикладу, художники-портретисти батько і син Клуе. У часи Ренесансу італійці вважали портрет другорядним жанром. Для них головним у мистецтві було не пряме зображення натури, а демонстрація духовної позиції художника. У Фонтенбло розробляються ті типи портрета, в основі яких лежить складний поетичний задум. Прикладом зростання популярності портрета і є творчість придворних художників батька і сина Клуе. Жан Клуе вважається фундатором жанру олівцевого портрета у Франції. Йому належать технічно складні рисунки, що мають підготовчий характер та виконані чорною крейдою чи сангіною. Відомою є його спільна робота з сином Франсуа – портрет Франциска Першого. Хоча батько і син тривалий час працювали разом, Франсуа Клуе з часом виробив свій власний стиль. Він створював витончені портрети, приділяв багато уваги деталям костюму, передавав фактуру різноманітних матеріалів. Його зображення гострі й точні, тонко описують характер моделі, підкреслюючи вираз обличчя. Одним із найбільших досягнень французького відродження часом називають будівництво замків у долині річки Луари. Замки перетворюються на палаци, бо їх вже не сприймали виключно як фортеці. Коли французькі королі почали будувати свої величезні замки, дворянство наслідувало їхній приклад, залучаючи найкращих архітекторів і ландшафтних дизайнерів. Так, королівський замок Шамбор, найбільший замок на Луарі, називають конкурентом Лувра і навіть славетного Версалю. Не поступається йому Шато д'Азеле-Рідо, зведений у шістнадцятому столітті на кошти королівського скарбничого Жиля Бертло. Цей замок вважається одним із найкращих зразків архітектури раннього французького відродження.
Замок Шато де Шенонсо збудований за проєктом видатного французького архітектора епохи Відродження Філібера де Лорма. А от мальовничий міст звели за проєктом Жана Бюланта. Замок називають дамським палацом, бо протягом майже всієї своєї історії він слугував резиденцією для жінок, таких як Катерина Медічі, дружина Генріха Другого, Діана Пуатьє, фаворитка Франциска Першого, видатна покровителька архітектури французького відродження. Дуже важко схарактеризувати усі замки і навіть просто продемонструвати їхні зображення. Проте хочу наголосити, Франція докладає значних зусиль, аби зберегти свою культурну спадщину. Замки Луари дуже популярні серед туристів. Над їх упорядкуванням активно працюють дослідники та реставратори. Відродження вплинуло і на країни Північної Європи. Активно розвивалось образотворче мистецтво, яке у Німеччині представляють знаменитий живописець і гравер Альбрехт Дюрер, художники Ганс Гольбейн-молодший, Лукас Кранах-старший. Ми використовували їхні роботи на попередньому уроці. Хочу зауважити, що Дюрер був новатором та експериментатором. Я проаналізую не його найвідоміші роботи, а зупинюсь на акварелях. Здавалося б, що в них унікального? Робота «Заєць» тисяча п'ятсот другого року виконана з фотографічною точністю. Художник не лише зафіксував детальне, майже наукове дослідження тварини, але й створив вишукану роботу, яка надихає інших митців. Так само довершена акварель – великий шматок дерну, який називають однією з найкращих природничих робіт Дюрера. Навіть створюючи невеликі замальовки, Дюрер доводив їх до мистецької довершеності. Риса варта наслідування, чи не так? Архітектори Німеччини, так само як і художники, надихалися італійським ренесансом. Неперевершеними зразками північного відродження називають Гейдельберзький замок, палац Йоханнісбург в Ашафенбурзі, замок Вальбург, костел Святого Михайла в Мюнхені, найбільшу храмову споруду епохи Відродження на північ від Альп. Ідеї відродження мали значний вплив на культуру Іспанії, хоча нові тенденції і намагалася обмежити церква. Ми вже згадували про Мігеля де Сервантеса і його славетний роман про Дон Кіхота. Його сучасником був драматург Лопе де Вега. Зухвалий і сміливий в житті, Лопе ризикнув зазіхнути на традиції іспанської драматургії. Він поєднав у своїх п'єсах елементи комічного і трагічного, створив класичний тип іспанської драми. Разом з тим драматург піднімає питання гідності та честі, якими наділяє не виключно дворянство, а й представників простолюду.
А от у мистецтві Іспанії ситуація складалася дещо інакше. Тут менш відчутний вплив античності, живопис і архітектура розвивались повільніше. Але серед іспанських митців були надзвичайно талановиті новатори, наприклад, Алонсо Гонсалес де Бергуете, художник, скульптор і архітектор. Його уславили емоційні скульптури, що зображують релігійний екстаз або муки, наприклад, мучеництво святого Себастьяна. Але в Іспанії є на що подивитися. Вражає помпезністю королівський комплекс Сан-Лоренцо дель Ескоріал, що включає королівський палац, базиліку, пантеон, бібліотеку, коледж і монастир. Комплекс, зведений за наказом короля Філіпа Другого, мав символізувати міць Іспанії та її вірність католицизму. Якщо ви уважно стежили за перебігом нашої мандрівки, то помітили, я не назвала жодного жіночого імені серед видатних митців. Це пов'язано із загальним становищем жіноцтва. У ранньомодерний час вважалося, що жінки не здібні до наук та мистецтва, що це виключно чоловіча справа. Але не всі погоджувалися з такими твердженнями. Так, Проперція де Россі стала єдиною скульпторкою, яку визнали на рівні з чоловіками. Їй вдалося навіть добитися права оздоблювати базиліку Сан-Петроніо в головному соборі Болоньї. Найчастіше жінки Ренесансу могли займатися творчістю, лише ставши черницями. Усамітнене життя в монастирях захищало художниць, але їхня творчість обмежувалася релігійною тематикою і невеликою аудиторією. Такою була доля Плаутіли Нелі, яка першою серед жінок-мисткинь Італії наважилася писати об'ємні фрески та олійні полотна. Інакше склалася доля Софонізби Ангвісоли. Батько повірив у її талант, познайомив доньку з Мікеланджело. Той схвально оцінив роботи юної портретистки. Це допомогло художниці започаткувати новий напрям у живописі – родинний портрет. Талант і удача Ангвісоли допомогли їй ствердитися у мистецтві та заробити чималі статки. Софонізба – дивовижний приклад жінки періоду Відродження, якій вдалося зробити кар'єру та отримати визнання в європейських монархів. Мета моєї сьогоднішньої розповіді – зацікавити вас самостійно знайти більше інформації про шедеври Відродження у різних країнах. Також зверніть увагу на біографії видатних митців та мисткинь. Вони наполегливо навчались, шліфували свою майстерність, не зупинялися на досягнутому. А ще хочу усіляко спонукати вас до мандрівок. Адже відвідуючи інші країни, дізнаючись більше про їхню культурну спадщину, ми можемо переймати досвід і робити усе належне для збереження скарбів минулого в Україні. Пропоную познайомитися з додатковими матеріалами, виконати завдання у конспекті та пройти тестування за темою уроку. Сподіваюся, мандрівка у часи Відродження вас зацікавила. А я прощаюся з вами до наступного уроку.